Вітаю кожного, хто зараз дивиться моє відео. Я сьогодні вирішила приготувати зефір. Але зефір незвичайний. Як завжди, листала свій записничок, і ви знаєте, тут побачила дуже цікавий рецепт. Я просто захотіла приготувати зефір, зефір для своєї родини. Але тут я ось прочитала такий рецепт, який мені дуже сподобався, і я його вирішила спробувати приготувати. Ви знаєте, признаюсь вам чесно, що я такий зефір не готувала. Я не майстер зефіру, я просто для своєї сім'ї періодично ось готую. І, як завжди, хочеться навчитися чогось нового. От і сьогодні я хочу зробити зефір без яєць і без агар-агара. Мені самі цікаво, що з цього вийде. Ну, а щоб знати, що з цього вийде, потрібно його взяти і приготувати. І якщо хтось, як і я, вчиться чомусь, експериментує, то вам до мене. Я це дуже люблю. От і вирішила я поділитися з вами цим рецептом. Я буду готувати, ви будете дивитися, може когось зацікавить такий рецепт, і ви теж захочете приготувати. Я думаю, у нас все вийде. В рецепті написано, що це дуже-дуже хороший зефір. Ну, приготуємо і подивимося. А ще хочу ось проекспериментувати ось таку насадочку. Тут у нас є такий магазин, і там є різні-різні насадки. І ось коли я щось бачу, те, чого немає в мене, я не знаю, для чого я їх <laughs> купляю, але в мене їх дуже багато. І ось так періодично я готую для своїх і випробовую, що ж це за насадки. Ну, спробуємо. І разом з вами я подивлюся, що вона собою являє. Це, звичайно, не реклама, а просто я вам розказую, що я нею не користувалася і що з цього вийде, теж ми з вами подивимось. І так, готуємо смачний зефір і подивимося з вами, що за зефір і що за насадка. Ось така у нас сьогодні задача. В саму першу чергу нам потрібно приготувати желатин. Беру 100 мг води і сюди ось додаю 20 грам желатину. І ось так всипаємо і розмішуємо.
І залишаємо, нехай він у нас набухає. Тепер беремо цукор. Тут у мене 600 грам. Висипаю в ковшик. Сюди додаю 150 мг води. І не помішуючи, ставимо на вогонь. І потрібно довести до кипіння. І з моменту закипання ми маємо варити 7 хвилин. Ось так поки що виглядає наш сироп. В рецепті написано, що вогонь має бути великий. Ну, я не знаю, наскільки він має бути великий. Я ось поставила середній вогонь, положила розсіювач, щоб наш сироп не пригорів, і ставлю наш сироп. До закипання нам потрібно сироп помішати. І ось коли він у нас закипить, ми його будемо варити 7 хвилин з моменту закипання. Ось так періодично помішувати потрібно. Я так думаю, для того, щоб не пригоріло. Ну, у нас на розсіювачі, тому це не має так статися, але все рівно до закипання буду помішувати отак періодично. Чекаємо, поки закипить. Все, дивіться, сиропчик закипів. І ось із цього моменту вже помішувати не потрібно, написано. І ось так варити 7 хвилин. Ось так він у мене кипить, але вогонь я прикрутила, тому що на великому вогні він просто вибіжить із ковшика. Тому ось так на маленькому вогні він у мене ось так вариться сироп. Пройшло 7 хвилин. Ось такий вигляд має мій сироп. Ось так, дивіться, він скапує вже. Ось бачите, ось так. І я його тепер буду виключати. І тепер наш сироп виливаю ось в чашу міксера, в який будемо збивати наш зефір. І тепер додаю сюди набухший желатин. І гарненько потрібно його тут розчинити. Ось дивіться, ось так. Ось так гарненько розколочуємо, щоб розчинився наш желатин. Це ось так виглядає. Все, желатин розчинився. Тепер ставимо збиватися на середній швидкості. В мене ось 4 у мене швидкості, я на третю поставлю 10 хвилин.
Ось так це виглядає. Поки що. Пройшло 5 хвилин, це виглядає ось так. Так виглядає після 8 хвилин. Ще залишилось 2 хвилинки. Оце вже пройшло 10 хвилиночок, і ось такий це має вигляд. Виключаємо. Ой, мені подобається поки що. Додаємо сюди 8 грам лимонної кислоти. І додаємо один ось пакетик ванільного цукру. І тепер знову збиваємо 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин. Має ось такий вигляд, але це ще не все, продовжуємо. Зараз я сюди добавлю пів чайної ложечки соди. Ось дивіться, ось бачите? І ще тепер продовжуємо ось так збивати 10 хвилин. Ось так виглядає, дивіться, наш зефір на 8 хвилинці. Ще залишилось 2 хвилинки і будемо виключати. Ось бачите, там уже такі дирочки появляються. Це вже признак того, що ще трішки і наш зефірчик буде готовий. Все. Виключаємо наш зефірчик. Ви тільки гляньте, яка це вийшла в мене краса. Ось ви тільки гляньте, дивіться. Він не спадає, він ось такий, такий має вигляд. Мені поки що подобається. Зараз я його ось так переберу звідси. Ой, гляньте, дивіться. Поки що подобається. І тепер потрібно гарненько ним працювати. Беру кульочок, без насадки кульочок. І тепер ось викладаю сюди масу. Ось так ним потрібно, мені здається, швиденько працювати, тому що поки він не стабілізувався.
Ой, краса. Подобається мені так. Не знаю, який він на смак. Ну, поки що подобається. Так. Положили. Ось так. Мішок. І ось дивіться, в мене ось кульочок із насадкою. І тепер я сюди ось додаю наш кульочок з нашою масою. Ось так це має у вас бути. А ось цю масу я гарненько ось так до кучі її. Ось так. І закрию, щоб вона в нас не холодала, ось кульочком. І потрібно постаратися швиденько її використати. А якщо ви не зможете швиденько, то її просто потрібно чимось укутати або десь поставити таке тепле місце, щоб воно у нас не охололо. Я ж, дивіться, взяла досточки, положила на них пергаментну бумагу і розпочнемо. Ой, яка краса! Ви тільки гляньте. Красота! Працюю нею перший раз, тому, вибачте, я не майстер зефіру. Дивіться, яка виходить краса. Подобається мені. Так. Дивіться, як це виходить симпатично. Ой, мені вже подобається. <laughs> Клас. І ще хочу спробувати ось такою насадкою. Маса в роботі дуже хороша. Теж дуже красиво виходить. Я продовжу і вам потім все покажу. Ось такий, дивіться, в мене вийшов поки що результат. Ось так це в мене вийшло. Дивіться. Ось така вийшла смакота.
Такі вийшли зефірки. І тепер залишаємо їх для стабілізації. Ось бачите, тут така ось насадочка, а тут ось така насадка. Ось такий у мене поки що вийшов результат. І тепер залишаємо. Нам потрібно, щоб він у нас стабілізувався. Спробувала щось, взяла насадочку, хотіла подивитися, чи вийдуть з цього зефіру тюльпани. Ну, для таких квітів потрібно, щоб трішечки було плотніше. Дуже ніжний такий цей розчин зефірний. Ну, що ж, чекаємо, поки стабілізується. Пройшло у мене всього-навсього 2 годинки. І ось ви тільки гляньте, який зараз став зефірчик. Гляньте. Він вже стабілізувався. І ось така вийшла в мене краса. І ось у мене є посипка тут. 1 столова ложка крохмалю кукурудзяного і 3 столові ложки цукрової пудри. І тепер дивіться, яка вийшла ось краса. Дивіться, ось такі вийшли зефірки. Бачите? І ось ми їх зараз припудримо. І ось така виходить, дивіться, смакота. Зараз я хочу на одній показати вам, який же він всередині. Дивіться. Ви тільки гляньте, яка виходить краса. Ось такий виходить у вас зефір. І тепер зараз будемо половинки складати між собою. І тепер беремо одненьку. Дивіться. Ось така виходить краса. І зараз я діаметром таку саму. Дивіться, він не прилипає, нічого. Ось дивіться. І тепер ось так між собою ми їх з'єднуємо, припудрюємо. Дивіться, який виходить зефір. Будь ласка. І складаємо до миски. І ось зефірки тої насадки, бачите, першої. Ось так складаємо. Дивіться, як гарненько. Вони один з одним дружать. І ось так в нашій посипці. Гарненько ось так їх припудрюємо.
Зайве оббиваємо. І ось такий у вас зефір. Гляньте. Така виходить краса. І так я продовжую. Хочу вам показати, дивіться, як гарно він відстає від пергаментної бумаги. Дивіться. Отака виходить краса. Зліплюємось. І тепер гарненько ось так припудрюємо. Дивіться, який він. Красота. Ну, ще ми з вами не куштували. Зараз зробимо і скуштуємо. Це ось дві такі маленькі. Це такий неліквід вийшов. Ну нічого, ми його ось так гарненько обробимо. Зайве приберемо. І ось така краса. Мені подобається. Ось. Залишилось у нас величеньке ось. Так обережно. Просто тут края, бачите, такі дуже-дуже тоненькі між собою, тому що ми з вами вчилися. Бачите, дивіться, він тут, ну, як зефір, звичайний. Тут він просто дуже тоненький. Ну, нічого. Ось так зробимо. Для першого разу це дуже добре, <laughs> як для мене. Все. І ось з такої насадки вийшов ось такий, дивіться, половинки. Все, продовжуємо. Ось такий зефір приготувала я разом з вами. Ось така вийшла у нас смакота. Дивіться. Чим не краса? Ось такий зефірчик вийшов без яєць і без агар-агару. А тепер я хочу скуштувати, який же він на смак. Кисленький, смачненький. Ви знаєте, я дуже боялася, щоб в ньому не був присмак желатину. Я цього вам не скажу, тому що він смачний. Я чогось думала, що він тут може бути присутній. Ні. Смачний, присмачний зефір.
Смакота неймовірна. Ось так разом з вами я приготувала ось такий зефір. Експеримент у нас удався. Звичайно, він за смаком трішки відрізняється від самого звичайного зефіру на білках і на агар-агарі. Но рецепт цього зефіру я рекомендую. А ще хочу показати, дивіться, може, в когось нема можливості і немає де купити насадки, а робити хтось хоче, тому я хочу показати, дивіться, ось такий мішечок, ось такий кондитерський. Ви просто, зараз я виріжу отак, чуточку-причуточку. Ось так, бачите, кінчик ось так. І ось таким способом можна теж зробити такі завитушки. Трішки бажання, трішки терпіння, і у вас на столі ось буде ось така смакота. Не судіть строго, я тільки вчусь. Якщо вам сподобалось моє відео і сподобався рецепт, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. А на сьогодні все. Всього вам доброго і бувайте здорові!